Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. В даному відогляді хотіли б надати вашій увазі акумуляторну ланцюгову пилку від компанії Husqvarna, а саме модель 540iXP. Відкриємо пакування, подивимося, що знаходиться в комплекті постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація. Окрім того, кожух на шину, ключ для підтяжки ланцюга та безпосередньо встановлення шини з ланцюгом. Звісно, що йде сама шина, котру ми вже встановили. Вона має довжину 35 см, ланцюг встановлюється 59 ланок. І йде сама акумуляторна ланцюгова пилка. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Швидкість руху ланцюга 24 метри на секунду. Напруга акумуляторного блоку 36 вольт. Рекомендована довжина шини від 30 до 40 см. Крок ланцюга 325 міні. Довжина шини, що йде в комплекті, 35 см. Вага інструменту без акумуляторного блоку 2,9 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І задля того, щоб надати вашій увазі більшість переваг, ми підготували акумуляторний блок. Ви, певно, вже помітили, що акумуляторний блок в даний комплект не входить, також не входить зарядний пристрій. Це зроблено задля того, щоб ви могли використовувати акумулятори від іншого інструменту від компанії Husqvarna, 36-вольтові, наприклад, там кущорізи, висоторізи, повітродувки та ще дуже великий перелік інструменту разом з вашою пилкою. Тобто, якщо ви вже раніше придбали інструмент, вам не потрібно додатково купляти ще один акумуляторний блок. Отже, встановлюємо наш акумулятор та перейдемо до блоку керування. Перейшовши до блоку керування, ми бачимо інтуїтивно зрозумілу панель. Для того, щоб увімкнути інструмент, достатньо натиснути на клавішу запуску. Для того, щоб перейти в режим економії енергії, натискаємо клавішу з позначкою Є. Якщо у нас інструмент знаходиться не в робочому стані, про це нам сигналізує спеціальна попереджувальна позначка. Окрім того, дану ланцюгову пилку є можливість поєднувати з вашими мобільними гаджетами за допомогою технології Bluetooth. Саме ця технологія дозволяє завжди контролювати роботоздатність вашого інструменту, окрім того, отримувати інформацію з приводу часу, тривалості роботи та безліч іншої корисної інформації. Програма для встановлення на ваші мобільні гаджети скачується безкоштовно в Play Market або Apple Store. Далі перейдемо ще до позначок, котрі також присутні, проте наразі не підсвічуються на блоку керування. Це контроль наявності оливи для змащення ланцюга. Наш інструмент просигналізує нам про те, що ця олива закінчується. Отже, ви завжди можете контролювати те, що ваш ланцюг змащений. Далі ще кілька моментів з приводу самої ланцюгової пилки.
Вона в нас оснащена безщітковим мотором, і, як ми вже всі давно знаємо, безщіткові мотори використовують заряд акумулятору значно більш ефективно в порівнянні з щітковими. Окрім того, не потребують регулярного сервісного обслуговування, немає вугільних щіток, немає що замінювати. Та більш продуктивні в порівнянні зі звичайними моторами. Сама ланцюгова пилка оснащена великою кількістю вентиляційних отворів, проте має клас захисту IPX4. Це означає те, що вона надійно захищена від бризок вологи, бризок води та також надійно захищена від пилу. Даний інструмент, як і усі ланцюгові пилки, оснащений аварійним гальмом, про яке нам сигналізує якраз таки блок керування. Окрім того, ця ланцюгова пилка оснащена ще й інерційним гальмом, тобто захистом від зворотнього удару. Якщо ланцюгову пилку відкине в ваш бік під час роботи, вона зупиниться. Ще важлива інформація стосовно економії заряду акумулятору. Якщо в нас ланцюгова пилка буде знаходитись в увімкненому стані впродовж 3 хвилин, вона автоматично вимкнеться, задля того, щоб ваш акумуляторний блок не витрачав свою енергію задарма. З лівого боку в нас знаходиться отвір для того, щоб ви могли заливати оливу для ланцюга. Кришка даного отвору має спеціальні кріплення задля того, щоб ви могли без використання додаткового інструменту обслуговувати нашу пилку. Гайка, котра кріпить шину, у нас також досить особлива. В той момент, коли ви розбираєте вашу ланцюгову пилку, сама гайка не вивалюється, вона завжди знаходиться на кожусі інструменту. Тобто ви її просто ніколи не загубите. Отже, друзі, як висновок, маємо досить потужну акумуляторну пилку від надійного бренду компанії Husqvarna. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту відомого бренду компанії Husqvarna, звертайтесь до менеджерів сайту SwedenToolsKievUa. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам той інструмент, котрий необхідний під ваші потреби. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, то підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. До нових зустрічей!